Підкажіть, будь ласка, новачку, чого ніколи не можна робити у швейному бізнесі. Дивіться, є навіть не то, що воно одне, що його не треба ніколи робити у швейному бізнесі. Мінімум 20 пунктів є, які обов'язково не треба порушувати. Тут не треба цього робити. Так? І є навіть, я спеціальний вебінар проводив 20 правил, які ніколи не можна порушувати у швейному бізнесі. Я вам не буду переказувати, на Патреоні він є. Як приклад приведу. Дивіться, є, наприклад, таке правило цифра 1. Що це таке? Якщо у вашому швейному бізнесі є щось одне, там один провідний ключовий співробітник, так, там швачка є, у вас, наприклад, невеличкий швейний міні-цех, там 5 швачок, і от одна супершвачка, вона там в 2-3 рази швидше інших і якісніше шиє, і так далі, і так далі. Чи один технолог, наприклад, якщо у вас швейний цех, один кравець там такий суперський, якщо у вас ательє, і так далі. Ну, один. Проблема в тому, що це одне. Одна ключова одиниця обладнання, ну, наприклад, там розпошивалка, вона у вас одна, так? І на ній зав'язано багато процесів. Один постачальник тканин, один замовник основний. Що таке основний? Більше 50% замовлень вам від цієї людини чи від цієї компанії надходить у вас швейний бізнес. Так от, начебто все працює, так, але це дуже-дуже великий ризик, і рано чи пізно це одне, так, звільниться, перейде у друге місце, зламається, знайде інший цех чи інше ательє, якщо це клієнт один основний постійний ваш, так? Якщо це постачальник тканини, він може просто у якийсь момент там почати завищувати ціни на тканини, так? А якщо це замовник, він може навпаки почати маніпулювати вами, розуміючи, що ви від нього впали в залежність. У підсумку цифра 1 – це означає вашу залежність від цієї одиниці. Завжди продумайте, щоб було хоча б 2-3 інших варіанти. Ще важливо, це потрібно робити ще до того, як це трапиться. Так? І якщо ви цього не зробите, ви будете в залежності від цифри 1, і рано чи пізно ця цифра спрацює проти вас. От інші 19 правил, які ніколи не треба порушувати. На нашому Патреоні спеціальний великий там вебінар з цього приводу проводив. Дивіться, не порушуйте. Ну робіть все правильно, грамотно. Багато проблем ви будете уникати у цьому випадку.